У кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку дев'ятого грудня прощалися з полеглим на війні військовослужбовцем Сергієм Мацюком. Йому було тридцять два роки. Воїн загинув двадцять п'ятого листопада ще дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Курській області. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїнам. Вранці шостого грудня у Луцьку було чутно звуки вибухів. Обласний центр з кількох напрямків атакували російські Б П Л А. Одному з мікрорайонів зафіксували задимлення, зайнялися продуктові склади. Під час дронової атаки ніхто не травмувався, повідомив міський голова Ігор Поліщук. Виникла пожежа на складських приміщеннях з продуктами харчування. На місці працювало понад півсотні рятувальників, дванадцять одиниць техніки і робот для пожежогасіння. Вогонь гасили понад чотири години. Знищені майно, оздоблення та продукція на площі орієнтовно три тисячі вісімсот метрів квадратних. Це були склади, зокрема мережі «Сімі» та сім двадцять три у Луцьку. Руйнування, кажуть, масштабні, матеріальні збитки великі. Жоден з працівників не постраждав, бо всі спустились в укриття. За даними начальника обласної військової адміністрації Івана Рудницького, над Волинню фіксували двадцять два російські дрони, одинадцять із них збили. Двоє чоловіків загинули в пожежах на Волині. У Грузятині Колківської громади вночі загорівся будинок, попередньо через порушення правил користування піччю. Там рятувальники знайшли тіло шістдесятип'ятирічного мешканця. У Літині на Турійщині ввечері повністю згорів дерев'яний будинок. Під час гасіння виявили тіло шістдесятишестирічного чоловіка. Причину цієї пожежі ще встановлюють. У Підгайцях Луцького району горів житловий будинок. На місці працювали рятувальники з Луцька. За допомогою водяних стволів вони ліквідували займання та не допустили знищення оселі. На щастя, постраждалих не було. Причину виникнення пожежі встановлюють фахівці.
У Колках машина врізалась у мотоцикл. Постраждав підліток. Аварія сталася ввечері. Винен водій авто. Він не пропустив двоколісний. Мотоциклом керував шістнадцятирічний місцевий. Його з травмами забрали в лікарню. В обставинах аварії розбирається поліція. двадцятиоднорічну шумахерку зловили волинські патрульні. Зафіксували автомобіль «Нісан», водійка якого летіла сто п'ятнадцять кілометрів на годину. На вимогу патрульних зупинитися кермувальниця не зреагувала. Порушницю таки наздогнали, на неї склали адміністративні матеріали. У Луцьку водія вдруге за рік впіймали за кермом без прав. На проспекті Відродження патрульні зупинили «Шевролет», який перетнув подвійну суцільну. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік ніколи не отримував водійських прав і вже вдруге цього року сідає за кермо. Його відсторонили та склали адміністративний протокол. Показали машини автохамів, які паркуються на місцях для водіїв з інвалідністю. За таке є штраф від тисячі двадцяти до тисячі сімсот гривень. У деяких випадках патрульні можуть викликати евакуатор, аби доставити машину на штрафмайданчик. Волинянин намагався незаконно ввести в Україну ноутбуків на мільйон гривень. тридцятидев'ятирічний чоловік обрав смугу спрощеного контролю «Зелений коридор». Під час огляду авто митники виявили приховані сто сімдесят дев'ять уживаних ноутбуків та чотири системні блоки. Орієнтовна вартість техніки близько одного мільйона гривень. На Волині нині проживають триста шістдесят дев'ять офіційних мільйонерів. За минулий рік вони задекларували загалом чотири і дев'ятнадцять мільярдів гривень доходів. Найчастіше значні статки отримують у спадок або як дарунок, повідомляє Суспільне. Є серед волинян і ті, хто вказав особливо великі суми – десятки мільйонів гривень доходу.
У дві тисячі дев'ятнадцятому, мені було двадцять три роки, попро-, хотів добровільно записатися в АТО. Вважав, що кожен чоловік, який проживає в Україні, повинен боронити свою землю. Мене тоді не взяли. В воєнкоматі сказали, що задуже молодий, що мені цього не потрібно. Продовжу працювати, ну, по будові, звичайно. У мене тато будівельник. Розбудила сестра, сказала, що до школи не йде, бо почалася війна. Я спочатку не повірив, подивився по новинах, дійсно, буквально через, м, через декілька днів я пішов в воєнкомат, але мені там Ще раз відмовили. Казали, що досить багато людей, зараз не потрібна допомога. Потім у двадцять третьому році ще раз спробував, тоді аж взяли. Казали, підеш в прикордонники. І я відразу казав, хочу на війну, на кордоні не буду стояти. Я сюди прийшов не, не людей ловити. Ну, я буквально десь місяць відстояв на кордоні. Ну, якось, не знаю, якось спільними зусиллями зміг, зміг до, договоритися, щоб мене перевели звідти у бойовий загін. Перший Донецький. Я часто бачу, що молоді люди з вісімнадцяти років і вже боронять свою країну. А я завжди вважав, що я теж мушу допомагати, чим зможу. На початку прийшов К М Б, курс молодого бійця. Потім е, піш, взяли мене у, у розвідники, наземну розвідку. Пройшов навчання, яке складало три місяці. Досить непогану підготовку здобув там. Якщо подивитися, скільки це часу займає, то це близько п'ятьох місяців. Це К М Б і навчання. Ну, інструктори хороші. Хто хоче навчитися, той навчиться. Фізична підготовка мусить бути. З дитинства займаюся спортом. На бокс ходив до війни. Була б можливість, я б і сюди привіз якісь лапи, рукавички, грушу би повісив і косив би її кожен день. Але не хочу хлопцям надоїдати. Ну, може, ще в майбутньому і закуплю сюди. Змотивую хлопців, щоб теж займалися. Перший мій виїзд — це був Сумський напрямок під Суджею. Коли попав на оборону Сум, можна так сказати, Сумського напрямку, то як очікував, так і було. Дуже спекотно. Були певні причини, що пішов в С З Ч. Місяць після того, як я був в С З Ч, відразу щось звернувся в полі... поліцію. Сказали, підеш в Д Б Р, там зв'яжешся своєю частиною, тобі передадуть номер слідчого, номер справи. Повернувся назад у прикордонників, перший Донецький. Не знаю, як так вийшло, але дуже, дуже мені пощастило, що попав у свій старий підрозділ. Був дуже радий бачити своїх хлопців.
І вони також мене. Коли їхав у свій підрозділ, то була думка в голові, що піду відразу у штурмовики. Ніхто питатися не буде, нічого. Просто відправлять у посадки штурмувати. Ну, так склалося, що не тільки <laughs> попав у старий підрозділ, а й пробують тепер мені дати кваліфікацію на розвідувальних дронів. Познайомився з командиром аеророзвідки. Попросив його, чи є можливість мене просто зробити, щоб я керував чим-небудь, що, що, що літає, щоб я керував. Він постарався, каже, що буде, є можливість, дамо тобі е, шанс навчитися, здобути кваліфікацію, будеш літати. Скоро навчання на крило. Чесно кажучи, думаю, я ще дуже мало зробив для України, хотілося б значно більше зробити. Поскоріше вигнати пі***рів з нашої землі, щоб вже мирне населення відчувало вже спокій. Жінок, бабок, дітей особи-, особисто, ну, дуже шкода. Це є і мотивація, напевно. Щоб поскоріше ця війна закінчилася. І все.